Соціальний магазин «ДоброЗАХИСТ», у якому з перших тижнів повномасштабної війни допомагають переселенцям, відкрив свої двері і для хмельничан. До кінця лютого містяни, які належать до вразливих категорій населення, можуть тут безкоштовно отримати одяг, взуття, теплі ковдри, подушки, засоби гігієни, підгузки та дитяче харчування.
Інколи місцеві люди просто приходили, ну не тільки переселенці, а й місцеві, і вони потребували допомоги. Були люди, які багатодітна приходила до нас, потребувала допомоги. Ми видали їй, в неї було немовля, ми видали їй памперси, каші і одяг. Потім приходять інколи літні жіночі, які так само потребують, як сказати, допомоги, тобто одягу.
У перші місяці повномасштабної війни гуманітарна допомога до «Доброзахисту» надходила від міжнародних партнерів. Зараз необхідні речі сюди приносять містяни.
Принесли речі з діточок 5 років і 10 років, і жіночі. Хай йдуть на благо, може, комусь стане потрібніше.
Якость різна буває. Інколи буває дуже-дуже класна якість, навіть нова з бірками. Інколи буває така, що люди просто свій гардероб, який там лежав дуже багато часу, просто звільнили. Бо було влітку випадок, коли жіночка з немовлям, вона принесла дитячі речі, навіть випрасовані, вони були ще тепленькі.
Про акцію від «Доброзахисту» дізнався хмельничанин Анатолій. Завітав до соціального магазину по теплі речі.
Ну, взяв курточку, взяв футболочку, світерок батькові.
Приходять до «Доброзахисту» і вимушені переселенці. Наталя приїхала зі Слов'янська. Говорить, з рідного міста їй вдалося захопити лише речі першої необхідності.
Дітям за спортивними штанами, а то вони у нас легкоатлети, їм завжди не вистачає спортивних штанів, тому що побігали і потім цей. І взуття хотіли подивитись дітям, і племінниці за маленькими речами, тому що вона росте швидко, а зараз більша частина грошей йде на оплату квартири. Ну, ми виїжджали, було вже так більше весна, тому не сподівалися, всі ж сподівалися, що на недільку, на дві, на три, а вийшло майже вже рік, тому, звичайно, вже багато часу, і вони ростуть, щось їм завжди потрібно.
Аби отримати допомогу, хмельничанам та переселенцям потрібно пред'явити документ, який підтверджує особу. Також гості «Доброзахисту» можуть зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Працює соціальний магазин у вівторок, четвер та суботу з 11 до 14 години за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.